Друзі, вітаю вас на каналі. Україна згідна продовжити моніторинг поставок трьох товарів, яких саме розповім за мить, а поки підпишись на канал. Для термінового вирішення питання блокування на кордоні з Польщею Україна передала Єврокомісії свої пропозиції. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Пропозиція була передана Єврокомісії і також була озвучена колегами з Польщі. Зараз треба робити все, щоб ситуація була вирішена, сказав Зеленський. Він подякував аграріям та бізнесу за розуміння ситуації та гідну поведінку на кордоні. Як уточнила перший віце-прем'єр Юлія Свириденко, Україна згодна продовжити моніторинг поставок трьох товарів, а саме яйця, цукор та курятина, та розширювати список товарів для моніторингу, як пропонує Польща, не має наміру. Ми не погоджуємось на розширення списку, сказала Свириденко. Вона також зазначила, що президент доручив терміново вирішити питання на кордоні, тому Україна чекає на відповідь від Польщі якнайшвидше. Ми чекаємо на відповідь від Польщі і 28 березня ми чекати не будемо, сказала вона. Нагадаємо, що раніше прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що готовий зустрітись із представниками України 28 березня.
Тим часом у чергах на перетин кордону в бік України очікують майже 2500 вантажівок. Про це розповів речник прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, поляки продовжують блокувати рух вантажного транспорту. Як і раніше, це 6 пунктів пропуску – Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Також речник наголосив, що з кожним днем суттєво знижується кількість транспорту, що перетинає кордон. Наразі для легкових автомобілів та автобусів рух протестувальники поки не блокують.
Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив, що польські фермери продовжують блокувати рух для вантажних транспортних засобів. Це 6 пунктів пропуску: Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Краківець та Шегині. Сукупно станом на ранок на всіх цих напрямках на території Польщі в чергах перебуває десь 2100 вантажівок. Найбільше навпроти ПП Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Він зауважив, що польські фермери все ж таки пропускають незначну кількість вантажівок в бік України, так і в бік Польщі, але критично низькі показники фіксуються на напрямках Шегині та Ягодин, де за минулу добу кордон перетнуло відповідно лише 50 та 100 вантажівок.
Польські перевізники збираються вже цього тижня повернутися на кордон з Україною, продовжити свої протести хочуть, бо Варшава поки що не представила законопроєкту, що посилив би перевірки українських перевізників.
Демченко зазначив, що українські перевізники своєю чергою вдаються до дзеркальних дій та готові блокувати вантажівки на польській реєстрації. Українські перевізники знаходяться на чотирьох напрямках. Це пункти пропуску Ягодин, Шегині, Краківець та Рава-Руська. Вони зазначили, що перебуватимуть там, доки відповідні дії вчиняються на території Польщі. Це дзеркальні дії від наших перевізників, які своєю присутністю вказують невдоволення тому, що відбувається на території Польщі. Вони готові блокувати рух для вантажних транспортних засобів на польській реєстрації, які слідують в Україну, також обмежуючи їх можливість вільно пересуватись територією України, повідомив Демченко.
Протести польських фермерів. Туск різко висловився про можливу сварку України та Польщі. Прем'єр зауважив, що потрібно знайти рішення, яке не зашкодить Україні і польським фермерам. У польсько-українських відносинах немає дефіциту. Є один критичний момент щодо експорту українського зерна і іншої сільськогосподарської продукції до Польщі, в Європу без мита і без стандартів, які існують в ЄС. Він висловив сподівання, що українські політики утримаються від емоційних коментарів з цього приводу. Він додав, що в цій ситуації треба шукати рішення, а не шукати щось, що могло б розділити Україну та Польщу, тому що це було б безглуздо в історії цих двох народів, якби вони зараз посварились і не знайшли рішення в цьому питанні, тому що країни потребують одне одного як ніколи, сказав він.
Черга на 15 кілометрів Україну і повна блокада на виїзд у бік Польщі. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, що на Волині, паралізований. А це найбільші ворота в Європейський Союз. Польські фермери взяли їх в облогу ще 2,5 тижні тому. В Україну пропускають лише до сотні вантажівок за добу. До себе в Польщу не приймають жодної.
За його словами, Польща є останньою країною, яка має доводити свою солідарність з Україною. Водночас він закликав інші західні країни активізуватись з допомогою Україні. Європейські інституції, також Київ, повинні зрозуміти, що збереження того, що є зараз, є неприйнятним для сотень тисяч працьовитих людей у Польщі та Європі. Ми повинні знайти рішення, яке не зашкодить Україні, але польські фермери не можуть бути жертвами цього рішення. Ось і все, підкреслив Туск. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях свою думку стосовно цього. А ми й надалі будемо вас інформаційно підтримувати. До зустрічі в наступному відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.